Дівчатка. Фотосесія в них. Така шляпа. Ой. Ці столики на вулиці вже скоро будуть їх ховати, коли буде холодніше. А мені подобається.
Значит, три раза.
Нікого нема, ніхто не співає, ніхто ось, то ні. Це він <laughs> поруч за смітником, я думала, там гітара. Ну що, буду йти додому. Нічого нема цікавого. Отако пройшлась і нічого не побачила. Нічого цікавого. Оце Дерибасівська. Отут була зупинка тролейбуса, коли тут їздили тролейбуси. І я сідала на тролейбус, щоб їхати на тренування. А зараз ми тут ходимо і все, нічого. У нас був час, коли ще Катерининська, Ланжеронівська, як кусочок якийсь.
Рішельєвської був пішохідний. Життя налагоджувалося. Налагоджувалося. О, вибачайте, коли в мене щось не так з українською чи суржик, я вже перейшла на українську, спілкуюся частково українською, частково навколо мене спілкуються російською, тому іноді плутаю все. Що я казала, я вже не пам'ятаю. Щось казала. От такий песик. Отакий песик, і це Дерибасівська. А, частково Рішельєвська, пішохідна була вулиця. Життя налагоджувалося, і все було добре, краще і краще. Після пандемії думали, ну все, все буде добре. А хто ж знав, що кацапи вони будуть до нас щось мати, ми ж їх не любимо. Вони хочуть, щоб ми їх любили. І це не має значення, чи любимо ми їх, чи ні, чи хочемо про них щось знати, чи не хочемо. Ми хочемо жити своїм життям, але вони не хочуть, в них вже є руський мір. І ми ж повинні жити у руському міру, там, де є Чебурашка, блін. Вони до сих пір дивляться Чебурашку. Вони знають, хто це такі. Наші дітлахи, я думаю, що вже не знають, хто це такі. Цей Чебурашка. Вони дивляться це старе кіно, яке в нас було у радянські часи. Боже, як це було давно. І ми від цього відійшли. У нас було своє життя. Вони будуть відповідати за все. По-перше, вони будуть відповідати перед Богом. Це обов'язково. Вони думають, що коли вони роблять хорошу міну при поганій грі, то все буде добре. Вони всі кажуть, полоненим вони кажуть, коли дивишся Золкіна, вони кажуть: все будет хорошо, все будет хорошо, ты верь, мы за тебя молимся, все будет хорошо. Ну, та й що? Ну, це мантра така, все буде хорошо. Коли воно буде? Коли? Як воно може бути гарно? Як? Стільки горя ви принесли, як воно може бути гарно для вас, саме для вас? Воно не буде гарно. Ніколи.
Ни один не пожалуется. Более того,
О, це якась грузинська кухня. Там щось смачненьке грузинське.